Доки триває процес реєстрації учасників змагань, вирушаємо у гримерку. Цікаво дізнатися, як готуються спортсмени перед виходом на сцену. Відчиняємо гримерку і далі без коментарів. Тепер зрозуміло, чому всі дівчата та чоловіки такі смагляві. Їх тіла перед виходом на сцену гримують.
Перед сценой подготовка идет. Гримируем специальным гримом, гримом Джонтана Ультраколор. Вот. Ну, в основном самый популярный, то есть все спортсмены его используют. Вот. Почему строительный валик? Ну, тоже это из практики. Вот. Обычно губка идет. Так удобнее.
Андрюха, а ну ножки напряги.
У гримерці місця усім учасникам змагань замало. Неможливо вмістити майже сто п'ятдесят чоловік в маленькій кімнаті. Тож більшість спортсменів розмістилася за лаштунками сцени. Тут теж гримують, але в інший спосіб.
Есть просто два вида грима. Один, который красит, как вы видите, а этот спрей. Но нам больше нравится спрей, потому что он не течет. Ну, он действует как автозагар.
Есть маслянистый, этот просто впитывается в кожу идет. То есть как бы одежда остается чистой, ничего не стирается, никаких разводов.
Кожен із учасників змагань зайнятий своїми справами. Одні відпочивають прямо на підлозі, інші наносять завершальні штрихи до свого образу. Тут же відбувається і психологічна підготовка учасників змагань.
Судьи при участниках.
Угловато получается. Специально не надо. Не, не, специально не надо. Просто Водить мешок, где трапеция сама вылазит, а она не портит.
Сильно не зажимайся.
Ты встала, так тебе удобно. Сделала вдох, все.
Дівчата та чоловіки після нанесення гриму виглядають наче статуетки. Як пояснює одна із учасниць, все це досягається наполегливою працею та жорсткою дієтою.
Ой, белковая диета очень тяжело, нету жиров, нету соли, ну то есть для организма это как просто вынос мозгов, я не знаю, как это сказать.
Журі складно визначитися із вибором серед такої кількості привабливих та струнких красунь.
Направо. Спасибо, стали время. Валера, поправь номерочек девочек, пожалуйста. Нас видят онлайн.
Після струнких дівчат на сцені з'являються чоловіки.
Фронтально спортсмены стали, пожалуйста.
Елегантна краса поступилася місцем чоловічій силі та м'язам.
Спасибо.
За результатами змагань жіночий кубок з фітнес-бікіні вирушив до Одеси, а чоловічий кубок потрапив до нашого обласного центру Полтави.
Кирилл родился в восемьдесят восьмом году. Тренируется в фитнес-клубе.